Доброго дня, вашій увазі будинок, село Чайки, межа з містом Києва, котеджне містечко, десь на двадцять будинків. Дуже гарний будинок, двісті тридцять квадратних метрів з терасою, плюс навіс, ну, мінімум дві машини влізе. Віде тут. Ділянка десять соток. Всі комунікації заведені в будинку і також розведені. Всі комунікації, а також тепла підлога, стяжка, штукатурка, можна вже починати робити ремонт. По бокам будинки сусідні забудовані. Ззаду в будинку, ззаду ділянку це така лісосмуга є. В будинку також є на першому поверсі тераса, на другому балкон. Бачите, які підсвіточки йдуть красиві. Тут, тут також важливо зазначити, ось там видно газ заведений. Бачите, яке озеленення красиве. Декоративні дерева різні, камінці, автополив зроблений, газон зроблений, саме передня частина ділянки, дощова система зроблена. По містечку, до речі, є і каналізація центральна, можна під'єднатися, і вода центральна, і дощова центральна. Це скважина тут, тут видно, що газ заведений. Задню ділянку вирішив робити без газону, тому що зазвичай люди хочуть щось добудовувати, щось робити. І краще залишити таким чином, щоб потім не переробляти. Ось задній вид самого будинка. Вікна тут гарні Рехау німецькі. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Ділянка дуже гарно відчувається. І село Чайки, хто не знає, хто знає, тут дуже гарна і транспортна розв'язка, є декілька варіантів добратися до Києва. А також в самому селі є вся інфраструктура, абсолютно вся, в самому Ж К Чайки і поруч. Так, підемо зараз, подивимося всередині планування. Це тераса.
Великі панорамні вікна, фасад, декоративна штукатурка і плитка. Вхідна зона гарна з панорамними вікнами. Так, передпокій. Місце під шафу, місце під зеркало зі світильником. Потім праворуч це велика гардеробна. Кому потрібно, можна і кімнату, кабінет зробити. Але по плану велика гардеробна. Це санвузол на першому поверсі. Як я казав, вся розводка комунікації вже зроблена. Ось якраз ціна ви можете побачити, Рехау вікна. Це величезна тут котельня з пральнею. Тепла підлога зроблена, колектор стоїть, грібенка. Тут під скважину бак. Також виводи під пральню сушилку. Сходи на другий поверх. Зліва окрема кімната. Велика з панорамним вікном. Ми пройшли до цього, було передпокій, гардеробна, санвузол, котельня, пральня і кімната. І ще на першому поверсі велика вітальня з камінною красивою зоною. По проєкту, тут де я зараз знаходжусь, диван. Тут дуже красивий камін. По центру можна поставити телевізор. По центру місце під стіл їдальню. І це вже зона кухні. Місце під кухню. Можна зробити Г-образну кухню, острівець можна поставити і можна і сюди додати за необхідністю. Об'ємна кухня-вітальня і вихід на терасу. Перекриття моноліт з першого на другий поверх. По першому поверсі повністю йде тепла підлога, водяна. Велике панорамне вікно між першим та другим поверхом. Зліва йде головна спальня зі своєю гардеробною.
І головна спальня, місце під спальне, телевізор. Тут можна зробити місце церква для жінок-дівчат, санвузол свій. У головній спальні є своя гардеробна і свій санвузол. Так, потім іде дитяча спальня. Є вихід на балкон. Ще одна окрема кімната з виходом на той самий балкон. Гарно відчувається кімната. І ця кімната, і інші. Ось ми вже пройшли чотири кімнати, чотири окремі кімнати є. Це п'ята. На першому окрема кімната і на другому чотири штуки. Також є а, три санвузли. Це третій санвузол. Дві великі гардеробні. Кухня, вітальня. Так, цей будинок зараз є в наявності, ціна його триста вісімдесят тисяч. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного всім дня!